Олег Бойко – волонтер-стоматолог з великим досвідом. Чоловік з дві тисячі п'ятнадцятого року допомагає захисникам та захисницям лікувати зуби у прифронтових зонах. До початку повномасштабного вторгнення лікар працював у проєкті «Тризуб Дентал», але з початком повномасштабної війни багато його колег стали на захист держави, тож проєкт призупинився.
Ми працювали і працюємо в проєкті «Тризуб Дентал». Дуже мощний був проєкт, але, ну, як, він є, але <laughs> після повномасштабного наступу росіян хтось пішов на мобілізацію, хтось добровольцем пішов, керівник проєкту пішов в З С У, і цей проєкт пригальмувався.
Нещодавно рівненські волонтери почали працювати над аналогічним проектом та створили пересувний стоматологічний кабінет «Вікторія Сікрет». Тож досвідчений волонтер-стоматолог з радістю долучився до нього. Олег Бойко розповідає, потреба у таких автівках на фронті завжди є, адже зубний біль іноді буває просто нестерпним і заважає військовим не лише виконувати свої бойові завдання, а й жити.
Біль, наприклад, при запаленні нерва, нічний біль. Днем вроді би, о, попустило, мені вже добре. Ночі починається біль, людина спати не може. Ну і уявіть, в якому він стане, стані на наступний день. Він не виспати, одна, друга, третя ніч. Згодні на що угодно, навіть вибити той зуб, аби не боліло.
Лікар каже, перетерпіти такий біль дуже складно. Звичайно, можна випити знеболювальні таблетки, але їх дія тимчасова і з часом неприємні відчуття повернуться. А крім цього, військовий бонусом отримає ще й гастрит чи виразку. Тому пересувні стоматологічні кабінети для захисників – це справжнє спасіння, адже у них є все необхідне обладнання для лікування найскладніших запалень і працюють там справжні професіонали своєї справи.
В нас залучені лікарі різних фахів і вузькоспеціалізовані стоматологи. І, відповідно, якщо там потрібно складне видалення, приїде спеціалізований хірург-стоматолог, який зможе зробити це видалення якнайкраще. Тобто, щоб не робив цю маніпуляцію лікар з меншим досвідом, ми можемо таким шляхом компенсувати або підвищити якість надання послуг.
Зі слів волонтерів, створювали стоматологічний кабінет на колесах понад півроку, адже для цього не лише потрібно придбати авто, а й скупити все необхідне обладнання та залучити команду фахових стоматологів різного спрямування. Та зрештою результатом задоволені.
Це не перший пересувний стоматологічний кабінет. Ідея, чому ідея? Тому що ну, є потреба у військових лікувати зуби. На жаль, майже в кожній бригаді є посада і штатка стоматолога, але немає розхідних матеріалів, немає там бази, і тому з цим завжди у нас трошки прогалина з по лікуванню саме зубів.
Уже минулого тижня стоматологічний кабінет на колесах нарешті розпочав свою роботу. Щоправда, наразі він перебуває у тестовому режимі в одній із рівненських військових частин.
Зараз працює він в військовій частині в тестовому такому режимі, що може щось бракує, нам тут швидше, мобільніше.
В Рівному там докомплектувати чи там довести, докупити. Він і зараз виконує своє бойове завдання, тому що всі, хто зараз в військовій частині, вони рано чи пізно відправляться на схід. Не можна сказати, що він зараз не виконує. Він вже на бойовому чергуванні.
І вже після завершення тестового періоду, коли волонтери побачать, що стоматкабінет повністю готовий до експлуатації, автомобіль вирушить на прифронтові території. Ірина Грабчак та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.